Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. І в нас сьогодні така тема, як вам з ним поводитися. І так, як вам з ним поводитися? Ось ви не знаєте. Ви не знаєте. Порада від Таро спеціально для вас, як вам з ним поводитися. Ви знаєте, що я інколи докладаю карти, а інколи ні. Роблю це за інтуїцією. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Перший варіант. Як вам з ним поводитися? Дивіться. Ви знаєте, у вас, наскільки я розумію, у вас усі заходи є. Будьте більш проворною, застосовуйте, знаєте, ось прийшла така фраза: в любві і на війні всі хороші. Тобто все, що би ви не робили, все підходить. Інтуїтивно, у вас безкінечні, без обмежень ресурси. Тобто, можливо, ваше тіло, можливо, ваш розум, можливо, у вас є час для цього, у вас є почуття до цього чоловіка. Ви можете цим чоловіком управляти, ви можете стати майстром. Ось ця карта – це карта майстра, тобто вчіться. Можливо, цей чоловік, за якого ви питаєте, як з ним поводитися, можливо, це чоловік не на все життя, а тільки, як це кажуть, між зупиночна станція, так, якийсь проміжок життя він з вами. Тобто ця карта радить вам вчіться. Вчіться жіночності, вчіться поводитися з чоловіками, не бійтеся, ви учень, ви вчитеся на майстра. Ось так я це бачу. Тобто застосовуйте любі шляхи, експериментуйте. Ця карта також експериментатора. Експериментуйте. Один раз так, один раз так, і робіть все інтуїтивно. Вам ваша інтуїція підкаже. Карта номер 2. Як вам з ним себе поводити? А ви знаєте, а ця карта каже, беріть на себе відповідальність, будьте трошки серйознішою, тому що ця карта серйозна, і йдіть вперед. Тобто, можливо, робіть перший крок. Я, в принципі, не сторонник того, робити перший крок. Але при деяких ситуаціях можна зробити перший крок. Це не значить, що постійно знайомитися першою, кликати на свідання першою. Ні. Тут взяти відповідальність за себе і сказати, я хочу так. Тут, скоріше за все, навіть серйозна розмова, мої дорогенькі. Тобто, можливо, вам потрібно взяти відповідальність за себе, або цю ситуацію взяти в свої руки і сказати: я хочу поговорити серйозно. Тобто не кажіть так: ой, я серйозно хочу поговорити, нам треба поговорити, або ще щось. Розумієте, чоловіки одразу лякаються. Просто коли ви разом, сказати йому то-то, то-то, що ви чекаєте від нього, що ви хочете від нього. Не будьте закритою, а будьте відкритою. Ця карта серйозності, тобто бачте своє майбутнє серйозно. Яким ви бачите своє майбутнє? Не фантазуйте, але більш так реалістичні речі просто поговоріть. Ось така порада. Ось так поводьтеся з ним. Більш серйозно. Можливо, ви трошечки, знаєте, так, в облачках літаєте або ще щось. Тут більш спустіться на <laughs> човник і поговоріть. Просто серйозно поговоріть. Карта номер 3. А тут покажіть свій вогник, мої дорогенькі. Тут дійсно покажіть свою сексуальність. Можливо, ви, я так скажу, тут теж взяти ініціативу у свої руки. Якщо тут поговорити серйозно, тут, наприклад, не бійтеся нічого сексуального. Покажіть свій запал, свою енергію, свою жіночу енергію. Ви знаєте, ця карта, вона трошечки можна її порівняти з сірником. Коли ви запалюєте сірник, він такий велике полум'я йде, а потім згасає. Тому покажіть вже сьогодні, зараз свій запал, свою зацікавленість в цьому чоловікові. Тобто він, значить, він чекає від вас більше вогнища, більше енергії, більше зацікавленості. Можливо, ви пасивна людина і не показуєте йому це. Ось така порада вам від Таро. Мої дорогенькі, я бажаю вам усього найкращого, кохання і великого кохання, і ще раз великого кохання, і мирної ночі. На все добре, мої любі.